Міське Житомирське кладовище Корбутівське. Приїхав до матері і просто дивуюсь, пройшло лише три місяці, ну, з останніх відвідин, і ну, просто декілька секторів вже захоронено людей. Просто дуже багато людей помирає. Ну, дуже багато. Оце все, ось там майже до, до, не майже, а там до лісу, це все нові поховання. Це буквально рік-два. Ось там аж до лісу, це все нові поховання. А ось це діляночка, що лише лишилася на багатогектарному міському кладовищі. Ось лишилося. Просто сектор, пів сектора, не знаю, да, пів одного сектора і ще маленький сектор. Все, далі кладовище закінчується. Кладовище на декілька гектарів. Ось там за ліском старе кладовище, тут нове. Йому як, як море вже, як це кладовище. Кінця краю не видно. Не знаю, що це робиться таке. Причому військових тут е, дуже мало захоронено, там пару прапорців лише є. Все решта це цивільні люди. Така кількість, ну, не було ніколи. Ні Чорнобиль, ніколи такої кількості не було. І у нас немає бойових дій в городі, слава Богу. В місті, вибачаюсь. Але просто вражає така кількість і темпи, з якою, з якими люди помирають, просто вже закінчується ось кладовище. Ось це залишилось, ну, на місяць, півтора, два і все. Далі, мабуть, будуть щось копати з іншої сторони, ліс рубати. Ось таке печальне відео.